Якими будуть перші кроки Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки? На форумі Міжнародного демократичного союзу у Вашингтоні говорили про те, що багато популярних наративів про обраного президента суперечать реальності. А також нагадали, скільки Дональд Трамп зробив для України у 2014-му, коли тільки почалося російське вторгнення в нашу країну. Далі ексклюзив нашого каналу: виступ майбутнього радника новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з національної безпеки США Майка Волца.
Я думаю, що ми вступаємо в час найбільшої нестабільності та найнебезпечніших моментів у всьому світі.
Скільки, хто писав цю підводку? Скільки?
Якщо подивитися на весь світ, ми побачимо, що це наближається. Це найнебезпечніший час після Другої світової війни, безперечно, в моєму житті. І я думаю, що коли ми дивимося на те, що працювало в першій адміністрації Трампа, що не працювало за останні 4 роки і до чого нам потрібно повернутися, я думаю, що порядок денний насправді досить зрозумілий. Це все читаємо на шпальтах в основних ЗМІ. Як це буде виглядати і як це буде відбуватися? Ми знаємо, яка політика спрацювала, тож давайте просто на мить поглянемо на світ. Ми з прем'єр-міністром просто розмовляли і ніби розігрували цей наратив про президента Трампа та автократів і про те, що це означає для наших союзників, і, зокрема, що це означає для Росії та України. І я знаю, що це дуже близько і дорого багатьом у цій залі, як і мені, і президенту. Але давайте просто подивимося на факти, зокрема щодо першої адміністрації Трампа, коли мова йде про Росію. Він вийшов з договору через обман Росії. Він не тільки вийшов з цього, це дозволило нам почати розробляти те, що нам потрібно зробити в Тихому океані, щоб почати стримувати Китай. Договір щодо відкритого неба теж обман Росії, сказано достатньо, він це витягнув, більше немає статус-кво. Давайте подивимося, що вийшло. Просто факти того, що відбувалося за останні 20 років в Україні. Вторгнення за президента Буша, вторгнення за президента Обами, жодного вторгнення за президента Трампа і вторгнення за президента Байдена. Хто був єдиним президентом? Першим президентом, який фактично дав Україні летальну зброю. Але він не лише надав джавеліни, які вони використовували в перший день. Я з гордістю скажу, що він надіслав зелені берети, щоб показати їм, як виконувати, тренувати їхні спеціальні операції. А також надання низки базових навичок, щоб підготувати українців до оборони. І щоб вони, врешті-решт, не були залежні ні від нас, ні від європейців, і змогли з часом захистити своїх дітей. Так що це просто факт. А потім той, який часто не помічають у Сирії, коли російські найманці з багдадської групи наважилися після неодноразових попереджень і повторних попереджень атакувати лінію, яку утримували зелені берети, працюючи з нашими курдськими союзниками, вони зазнали бомбардування зброєю США.
400 загиблих, тож це реальні наслідки, це реальні факти. Я знаю, що це суперечить багатьом наративам. І, безперечно, містифікація, яка була створена тут, у Сполучених Штатах, я вважаю, завдала великої шкоди нашій республіці та великої шкоди його порядку денному. Це просто факт, тож президент Трамп налаштований на певний тип мирного вирішення цієї війни. Він приголомшений тими жертвами, які ми бачимо. Окопна війна в стилі Першої світової війни – це м'ясорубка людських істот, яка буквально пережовує десятки тисяч людей на місяць, якщо навіть не більше. Що призведе до стратегічної вигоди, як я вважаю, для Сполучених Штатів, для наших європейських союзників, для світу. Дивіться, я не збираюся нікого випереджати, але я думаю, що загальна структура полягає в тому, як нам отримати обидві сторони, хто сидить за столом і які параметри угоди можуть відновити мир і відновити стримування. Тому що я думаю, що це те, що ми всі хочемо бачити. І мені шкода наші європейські союзники, ми всі хочемо бути друзями та союзниками та вести важкі розмови. Але якщо ви не збираєтеся досягати мінімуму мінімальних витрат на оборону зараз, то скоро найбільші конфлікти Другої світової війни будуть під вашими дверима. Тож дивіться, дивіться, я політик, я тут заради людей. Вони непрості, поясніть це моїм, як я вже казав, кільком колегам. Я хотів би привести кількох людей з Вашингтона, округ Колумбія, до свого округу і пояснити нашим пожежникам, нашим вчителям, нашим іншим спеціалістам, як ми платимо тим, хто там, коли наші тут часто недоотримують. Тож це важка розмова, я розумію це. Але я повинен подивитися на них і сказати, що всі виконують мінімум. Ми не радіємо, коли ви переходите від 25% до 50%, можливо, трохи більше. Ви не святкуєте, коли студент з двійки переходить на 3. Ми повинні святкувати, можливо, 5 або 4, зробивши 3%, 4, 5%, як багато наших союзників на Сході та вздовж лінії фронту. І знову ж таки, якщо ми не збираємося приймати ці важкі рішення зараз колективно, то коли ми це зробимо? І я повинен вам сказати, з нашої точки зору, я перебуваю в комітеті з питань оборони. Коли відсотки по державному боргу США перевищують весь наш оборонний бюджет, ми буквально просто не можемо більше собі цього дозволити. І я зараз говорю про те, що я вважаю нашою найбільшою загрозою – Комуністичну партію Китаю. Ми повинні зосередитися на цьому, і ми самі не можемо всього цього зробити. Я знаю, що багато союзників роблять свій внесок, але ми повинні всі разом активізуватися. Ключовою частиною цієї формули буде енергетична політика США. Як любить говорити президент Трамп, муштруй, дитино, муштруй.